Вітаю вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир Божий нехай прибуде в ваших серцях. Казав апостол Павло в своєму посланні: ні про що не турбуйтеся, але завжди в молитві і благанні з подякою відкривайте ваші серця перед Богом, і мир Божий, не той, який люди дають, а мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже ваші думки і ваші серця в Христі Ісусі. Хай мир Божий наповнить ваші серця. Ми живемо в такий час, різні виклики маємо, і я так зауважив, часто співають таку християнську пісню «Ніхто не знає, що буде завтра». Читаю текст Писання і коротко поділюся думками. <clears throat> А тепер послухайте ви, що говорите сьогодні або завтра, підемо в те або те місто, пробудемо там рік і будемо торгувати і гроші заробляти. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли угодно буде Господеві, і будемо живі, то зробимо те або інше. Ви ж хвалитеся в гордощах ваших, а всяка така хвальба лиха. Отож, хто знає, як робити добро, та не робить, тому гріх. Ми живемо в такий час, ми щось плануємо, ми щось хочемо. Багато сьогодні хтось виїхав, хтось ще буде їхати, заробляти гроші, хтось кращого життя шукає, хтось планує. Я хотів би б таким одним прикладом поділитися. <clears throat> Більше двадцяти років тому назад деякі хвороби докучали мені. Я так собі думав, можливо, моє життя тоді в сорок з чимось років уже закінчиться. Я задавався питанням: Господи, чи ще довго так буде, як мені зробити? Якісь були заходи, які церковні, які проводили хрещення, євангелізації. Пам'ятаю, того часу навіть ремонт будинку молитви робили. І під осінь так мені стало важко на душі. Я одну таку проповідь сказав, я її назвав прощальною проповіддю, бо я думав, що вже мої дні пораховані. Я навіть говорив: Господи, можливо, ти щось скажеш через пророчеське слово для мене. І правда, Господь потурбував одного пророка, який давав настанови. Я так прислуховувався, чи багато мені ще жити Господь відміряв. І в тому пророцтві були такі слова: а ще ти будеш в тому місці, де нога твоя не ступала, і звістиш волю мою, і прославиш ім'я моє. І я, як кажуть, як утопаючий, схватився за соломину. О, Господи, то ще я скоро не помру. Але разом з тим я згадав, в той же ж самий час, тоді один з мобільних операторів давав е, гарні такі акції, І я заключив додаткову угоду на два роки, взяв дешевший мобільний, за дешевший мобільний телефон. І в той же час, коли я заключив угоду на два роки, я питався: Господи, чи ще багато мені осталося, чи мало мені осталося жити. Ми так можемо, ну, самі собі часом заперечувати. Я би хотів побажати всім, шановні глядачі, шукаймо Господа, шукаймо Його волі. Ми можемо планувати, ми поїдемо в таку-то країну, ми будемо заробляти гроші, з нами буде оте-то, оте-то спланувати, багато чогось спланувати. Але, але спочатку запитаймо волі Божої: Боже, де ти хочеш мене бачити? Де ти хочеш, щоб я був плідним? Де ти хочеш, щоб я твою волю звістив? Нехай Господь вас рясно поблагословить. Шукайте Господа, тримайтеся священного Писання. Той, хто виконує волю Божу, той перебуває повік. Так сказав Іван в своєму посланні. Той, хто любить світське, той, хто ганяється за світським, воно проминає, молодість проминає, бажання змінюється, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Хай Господь поблагословить, щоб всі досягнули вічності, мали спасіння від Господа. Будьте благословенні. Амінь.